Вітаю шановних учнів, шановних вчителів. У нас сьогодні друга зустріч у моїй новій рубриці «Задачі зі старих зошитів». Задача на ваших екранах: у правильний чотирикутник вписано коло, а в це коло вписаний правильний п'ятикутник. <coughs> Знайти відношення площ цих багатокутників. Малюнок я вже зробив, тобто ми фактично будемо шукати відношення площі квадрата до площі правильного п'ятикутника. Конструкцію ви бачите, як я вам казав, я буду по- по- пояснювати подібні задачі. Якщо я знаю, звідки вона взялась, буду повідомляти. Ну, ця задача, вона є збірників завдань е, в курсів Київського політехнічного університету. Е, ну, вона є в моїх зошитах, спробую вам цю задачу показати, в кого вона не вийде, можливо, вона у вас вийде. Тому, шановні учні, шановні вчителі, вчителям, я думаю, теж буде цікаво, хто цю задачу не знає, не розв'язував. Натисніть, будь ласка, паузу. Спробуйте розв'язати цю задачу. Тут є досить цікавий, тригономе... цікавий геометричний момент і дуже важливий, дуже нелегкий тригонометричний. Ну, сподіваюся, у вас вийшло. Давайте ми... Я почав би з того, що нам треба ввести якусь, якийсь відрізок, якийсь довжину, довжина відрізка, якийсь лінійний вимір. Який лінійний вимір ввести? Пропонується ввести радіус кола, оскільки у нас навколо кола вписаний п'ятикутник, в коло вписаний п'ятикутник. Значить, якщо я радіус кола позначу, наприклад, буквою R велике, то я зможу зразу сказати, що площа квадрата абсолютно очевидна. Сторона квадрата два ер, це два ер в квадраті, це чотири ер квадрат. А площа п'ятикутника, вона дорівнює сумі площу таких п'яти трикутничків, у яких внутрі, у яких кут між радіусами це триста шістдесят, що ділиться на п'ять, тобто сімдесят два градуса. Тобто площа дорівнює п'ять на одну другу r квадрат на синус сімдесяти двох градусів. Якщо нас просять знайти відношення площі квадрата до площі п'ятикутника, то це чотири ер квадрат на два з половиною ер квадрат синус сімдесяти двох градусів.
Це вісім на п'ять синус сімдесяти двох градусів. Отже, ми з вами бачимо, що фактично задача звелася до знаходження синуса сімдесяти двох градусів. Тобто те, що я вам казав на початку. У нас є, ну, до, на, на мою думку, нескладний геометричний момент. Я думаю, що багато хто може здогадатися. І синус сімдесяти двох градусів. Ну, я думаю, для знаходження синуса сімдесяти двох градусів є не один спосіб розв'язування, не один, це точно. Я вам хочу показати той спосіб, де я спочатку знайду синус вісімнадцять градусів, тому що синус вісімнадцять градусів, знаходження синуса вісімнадцяти градусів, досить часто буває у, ну, я бачив у багатьох збірниках задач, чесно кажучи. І спосіб знаходження, ну, це теж можна, в принципі, окремо в рубрику треба знати, да, от синус вісімнадцять градусів. Давайте я покажу той спосіб, який я знаю. Я теж цілком допускаю, що цей спосіб не єдиний. Ну, мені так здається. Я почну з того, що за формулами зведення синус тридцяти шести градусів це косинус дев'яносто мінус тридцять шість, а саме це косинус п'ятдесяти чотирьох градусів. Чому я до цього веду? Тому що тридцять шість це два по вісімнадцять, п'ятдесят чотири це три по вісімнадцять. Синус два альфа знають формулу і учні, в тому числі звичайних класів, а от синус, косинус, тангенс потрійного аргумента це все-таки в звичайних класах не вчать, тому я маю вам тут нагадати. Ну, нагадати, кому нагадати, кому повідомити. Отже, синус тридцяти шести градусів за формулою подвійного кута, косинус п'ятдесяти чотирьох за формулою потрійного кута. Після цього абсолютно очевидно, що косинус вісімнадцяти градусів не дорівнює нулеві, ми можемо ліву і праву частину на цей косинус скоротити. Давайте все-таки я напишу проміжне те, що вийде. Ну, думаю, вже, в принципі, всі здогадалися. Косинус квадрат вісімнадцяти градусів – це одиниця мінус синус квадрат вісімнадцяти градусів. Ну і доцільно синус вісімнадцяти градусів позначити якоюсь буквою Y. Після цього ми отримаємо, ось я вже буду підглядати, бо далі нецікавий момент. І розв'язуючи це рівняння, ми отримаємо мінус два Плюс-мінус корінь із двадцяти, що ділиться на вісім. Синус вісімнадцяти градусів ми дуже легко можемо проаналізувати. Абсолютно очевидно, що це більше нуля, менше одиниці. Тобто точно він додатній, тому синус вісімнадцяти градусів буде корінь з двадцяти, тобто два корінь з п'яти мінус два, що ділиться на вісім, корінь з п'яти мінус один, що ділиться на чотири. Тоді, який це в нас буде пункт п'ятий? Тоді синус сімдесяти двох градусів за тими самими формулами зведення, які ми згадували, це косинус вісімнадцять. Косинус вісімнадцять – це один мінус синус квадрат вісімнадцять, враховуючи те, що косинус додатній, ми плюс-мінус не пишемо. Ну і далі, якщо ви акуратно зробите ті дії, то отримаємо десять плюс два корінь з п'яти, що ділиться на ті самі чотири. Ну, тобто звести до спільного знаменника, тобто ви розумієте, про які дії я веду мову. Ну, давайте ми пригадаємо, мабуть, оце я візьму, скопіюю зараз. І ми будемо закінчувати цю, я вважаю, досить цікаву задачу. Значить, наша шоста дія. Ну, я можу, знаєте, давайте такий знак дорівнює великий поставлю, там у нас певні дії відбулися. Значить, вісім, що ділиться на п'ять, тут у нас корінь. десять плюс два корінь з п'яти, що ділиться на чотири. І у нас буде, так, десь я щось, можливо, щось тридцять два, п'ять на цей корінь. Да. Ну, ось така, така, така задача. Ну, можливо, тут домножити на спряжений вираз. Ну, можливо, якесь спрощення, чесно кажучи, <laughs> ми ж кажемо, що в нас рубрика «Задачі зі старих зошитів». От на моєму старому зошиті я цього, в принципі, не, не робив, скажімо так. Я не дам, не так залишив так. Давайте відповідь напишемо. Тут нема такого дуже хорошого спрощення. Немає. Ну, будемо як в старих зошитах. Старі зошити не, не підводять, скажімо так. Ну, ось така задача.
Пробуйте запам'ятати, тобто задачу показую вам, в принципі, для того, щоб ви знали такий тригонометричний спосіб. І синус вісімнадцять, як наслідок синус сімдесяти двох, ви чудово розумієте, що я тут і косинус вісімнадцять знайшов, і косинус сімдесяти двох градусів, багато чого можна знайти. Запам'ятайте, будь ласка, цю ось, ось цей чудовий спосіб. Перехід до вісімнадцяти градусів куди? От сюди. О. Шановні учні, шановні вчителі, сподіваюся, що вам було цікаво і корисно. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал. До побачення.